Напередодні ухвалення рішення про перемовини щодо членства України в Є С Віталій Кличко написав листа в Раду Європи від імені Асоціації міст України. Поскаржився, що в нас ображають місцеве самоврядування. Повідомив про таке народний депутат від «Слуги народу» Віталій Безгін. Власне, він зараз із нами на зв'язку. Пане Віталію.
Вітаю.
Вітаємо. Вітаємо вас, пане Віталію. Розкажіть, будь ласка, нам про цю історію, що відбулося і як, власне кажучи.
Ну, власне, кілька днів назад ми отримали в нас в себе в доступі документи, які були заслані з боку Асоціації міст України на, в тому числі Раду Європи, як ви зазначили. Дійсно, це відбулося наприкінці листопада, тобто фактично за два тижні до того, коли мало ухвалюватися рішення щодо кандидатства, коли, в принципі, вся українська дипломатія, починаючи від президента, Міністерства європейської інтеграції, всі обіймалися тим, що попри спротив деяких країн, деяких країн близьких до Російської Федерації, як Угорщина, не заблокували це рішення. В цей момент київський міський очільник, мені важко сказати, чим він керувався, можливо, якимись власними політичними маневрами чи упередженнями, здійснив крок, який точно спрямований на підривання міжнародного авторитету держави Україна. Тим більше незрозумілим і, на мій погляд, недержавницьким цей крок був після того, як ми отримали позитивний висновок Європейської комісії, який лягав в основу нашого кандидатства. Позитивний висновок, в якому числі відображалися позитивні тенденції в сфері місцевого самоврядування. Безумовно, ми розуміємо, що воно, як і вся Україна, страждає внаслідок збройної агресії, але такі кроки, звісно, це не про державність, це про спробу винести на загал якісь непорозуміння, якщо сказати м'якими формулюваннями, або ж, скоріш за все, ґрунтувати політичну позицію, за якою ховати свою власну недієздатність управляти містом Києвом, яке ми бачимо, розсипається просто на очах. То метро в нас затопить, то в нас тролейбуси горять, про мости, які в аварійному стані, напевно, вже говорити і не хочеться.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, чи можна, власне, якось повпливати на мера міста? Можливо, необхідні якісь депутатські запити, звернення до правоохоронних органів для того, щоб, власне, чи я не знаю, чи викликати мера міста як мінімум на засідання комітету профільного, щоб він розповів, чим він керувався, якщо такі заяви від нього лунали. Якось можна з точки зору як народного депутата на це все повпливати?
Я думаю, що з нашого боку буде кілька кроків, кілька дій. Безумовно, тут мова не про, не про правоохоронні органи, до порушення законодавства тут немає. А от щодо виклику на профільний комітет наш, який обіймається питаннями самоврядування, я думаю, це буде здійснено. І ще один момент, це коли я публічно написав про цей документ, я так само звернувся і до інших представників Асоціації міст України, а це найбільша асоціація, що поєднує громади в Україні. Я думаю, що якщо очільник асоціації здійснює такі кроки, то інші члени мають або, власне, озвучити, що вони підтримують цю позицію, або все ж таки вже проводити якісь внутрішні чистки, внутрішні розслідування, як і чому подібні документи від імені їх, від імені громад України потрапляють на столи до європейських топ-чиновників. Я сподіваюся, що там є дуже багато патріотів, які дійсно, яким болить Україна і Україна в Європейському Союзі, які візьмуться до відома і будуть діяти, не дозволять одному конкретному меру використовувати асоціацію як свою приватну власність в політичних цілях.
Угу, зрозуміло. А, пане Віталіє, ми дякуємо вам, власне, що ви долучилися до нашого ефіру, розповіли про те, що у нас відбувається у Києві, власне, в